Звідки хліб прийшов? Спочатку пшеничне зернятко садять у землю. Висівають зерна спеціальними машинами, сіялками. Хліб достигає на полях влітку. Пшеничні колоски готові до збору. Починаються жнива. Колоски збирають машини, комбайни. Зерно висушують та зберігають на елеваторі. Потім зерно відвозять на млин. Там зерна перемелюють на борошно. З борошна на хлібзаводі печуть хліб. А ще можна, дітки, випікати хліб вдома у хлібопічці. Для цього необхідно взяти воду, борошно. А ще додаємо яйце, дріжджі. Не забудьте про цукор і сіль.
Ось наше тісто готове. Тісто вимішують та надають необхідної форми. Ось і можна випікати. Які бувають хлібобулочні вироби? Житній хліб чорний, пшеничний хліб білий, круглий хліб, коровай, бублик, плетенка, багет, батон, ватрушка, кекс, паска, рогалик, булочка. А ще, дітки, можна з борошна випікати печиво. Діти, а спробуйте самі виготовити печиво.